Сказав Господь притчу оцю: «Вийшов сіяч сіяти своє зерно. І як він сіяв, одне впало край дороги і було потоптане, і птиці небесні його видзьобали. Друге впало на камінь і, зійшовши, висохло, бо вогкости не мало. Інше впало між тернину, і тернина, вигнавшися з ним вкупі, його заглушила. Врешті інше впало на добру землю і, зійшовши, сторицею вродило». Кажучи це, Ісус голосно мовив: «Хто має вуха слухати, нехай слухає». Учні його спитали: «Що значить ця притча?» Він сказав їм: «Вам дано розуміти тайни Божого царства, іншим же у притчах, щоб вони, дивлячись, не бачили і слухаючи, не розуміли. Ось що означає ця притча. Зерно – це слово Боже. Ті, що край дороги, це ті, що слухають, та потім приходить диявол і бере геть з їх серця слово, щоб вони не увірували і не спаслися. Ті, що на камені, це ті, що слухають і з радістю приймають слово, але, не маючи коріння, вірують до часу і під час спокуси відпадають. А те, що впало між тернину, це ті, що, вислухавши, йдуть та клопоти багатства і життєві розкоші їх заглушають, і вони не дають плоду. Нарешті те, що на землі добрій, це ті, що, чуючи слово серцем щирим і добрим, його держать і дають плід у терпінні». Євангеліє від Луки.
Зерно, яке впало край дороги, це ті люди, які слухають, але не дають плоду. Зерно, яке впало на камені, воно не могло прорости, бо камінь був на перешкоді. Той земний світ, якого людина шукає і його домагається. Третє впало між тернину, і тернина заглушила це зерно, і воно не змогло прорости. Тільки четверте впало у добру землю і дало плоди всотеро. Так, дорогі в Христі, воно є в цьому земному світі. Пізнаймо себе і ми. Де наше зерно? Як воно проросте у любові до Бога, у любові до нашого ближнього? Стараймося, щоби оті перешкоди земного життя, ті земні турботи нам не були на перешкоді, щоби ота велика Божа благодать, яка дала нам благословення життя і пізнати Бога, була з нами, щоб, живучи, ми принесли добрий плід для себе, для батьківщини, і цей плід був прийнятий Богом і благословлений.